Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Це перша волонтерська поїздка на схід барберів Миколи та Андрія. Хлопці приїхали до захисників, аби зробити те, що найкраще вміють.
Можна порівняти, типу, але так, щоб не дуже, бо я відрощую з самого дитинства.
Військові власними силами облаштовують у фронтових умовах перукарні, де стрижуть один одного найчастіше налисо. Утім, кажуть, не відмовились від звичних перукарських послуг, як до війни. Тож перукарям з Тернополя зраділи.
В госпіталі ось якраз там була дуже велика потреба постригтись і постригтись добре, тому що людина там собі, мовно кажучи, вона на реабілітації, або навіть банально медики, вони бойові медики, тобто вони виїжджають, але тобто, коли вони базуються там, вони просто між собою ходять, вони хочуть добре виглядати. У них командир прийшов, він постригся в якоїсь місцевій перукарні, у нього був просто оселедець. Це отак, ну.
Микола – переселенець із Маріуполя. У Тернополі хлопець живе більше року. У рідні краї на Донеччину барбер повертався вперше з моменту евакуації.
Донеччина неймовірне життя дало. Тобто я відчув, наскільки сильно я тут існую, а там прям живу. Там інші цінності життя, інші поняття в хлопців.
Волонтерське відрядження на схід тривало 5 днів. За цей час хлопці підстригли близько 60 військових. Барбери також взяли участь в ініціативі волонтера Ярослава Яхотіна «Коробочки для військових». Хлопці привезли захисникам чимало пакунків до Дня Святого Миколая і закликають до доброї справи усіх небайдужих.
В коробочку просто люди вкладають, мовно кажучи, себе. Вони вкладають те, що вони хочуть передати просто військовим. Зачасту це енергетики, зараз зима наступила, це антигрипозне. Тобто, ну, ліки, мовно кажучи, від звичайної простуди, від звичайного, мовно кажучи, від кашлю, від такого всього.
Після того, як сформували пакунок з усім необхідним, шукайте Ярослава Яхотіна в Instagram. Волонтер самостійно усе відправить захисникам та захисницям на фронт.
Колоски, маки, патріотичні надписи та символи. Тернопільська волонтерка Лілія Пазелюк розписує гільзи та тубуси. Свої вироби жінка реалізовує на аукціонах в Україні та за кордоном. А усі виручені гроші направляє на закупівлю необхідної техніки для потреб аеророзвідки ЗСУ.
Один з моїх лотів за кордоном продався за $1000. І, наприклад, в Україні також був благодійний аукціон за підтримки військової адміністрації.
де був мій шолом проданий за 150 тисяч гривень.
До доброї справи волонтерка залучає охочих митців та студентів. Каже, перші свої майстер-класи з розпису гільз проводила у місцевому парку, а малюють зазвичай на українську тематику.
Але загалом якихось критеріїв для розпису немає. Я хочу, щоб кожен звільняв свою енергію і свої емоції на цих гільзах. Я найчастіше автентичність українську малюю, мені подобається символізм, передавати якісь змістові роздуми свої на гільзах.
Усі розмальовані гільзи та тубуси виходять унікальні. Часу на їх розпис потрібно від 2 до 5 днів, адже перш ніж почати роботу, потрібно підготувати основний матеріал – добре помити, висушити, загрунтувати поверхню, нанести основний фон і аж потім малюнок.
Вони мають нам нагадувати про війну в першу чергу, тому що війна триває, і загалом вони мають естетичну користь, тому що на кожному зображений свій якийсь індивідуальний розпис, який нам нагадує ту чи іншу подію.
Готові вироби можна використовувати як сувенір, свічник, підставку для олівців або ж вазу. У вільному продажу розписаних гільз немає.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".